Марина перша в історії міста Конотоп прийняла олімпі... участь в Олімпійських іграх.
Ми пишаємося нашою е, мамою, дружиною.
Марина Анцибор – лідерка збірної команди України з лижних гонок на Олімпіаді дві тисячі двадцять два.
Вона нікуди не ходила, вона була дуже домашня дитина, взагалі ні до кого не хотіла йти, ні на які гуртки. А Тамара Михайлівна її вмовила, і вона як почала із другого класу, вона як почала займатися лижами, то більше ні на які вона гуртки не, не ходила, а тільки присвятила себе лижним гонкам.
Такі, знаєте, маленька, біленька була, в неї такі косички маленькі були, вона була така шустра-шустра. І вона прийшла займатися до мене лижними гонками.
Тамара Паламарчук та Олександр Радевич – перші тренери Марини Анцибор у Конотопі.
Марина була дуже наполеглива, добросовісна така вчениця. І коли вона перший раз прийшла, от, і ми з нею стали працювати, у неї мрія була участвувати в Олімпійських іграх і бути самою найсильнішою.
Для Марини Анцибор Олімпіада дві тисячі двадцять два – четверта в її кар'єрі.
Великий спорт, як тим відомо, це дуже треба сумлінну працю, силу волі сумасшедшу треба мати.
Мати велику силу волі.
Перед Олімпійським роком дуже було важко е, знайти е, два-три тижні, там, місяць, щоб поспілкуватись, побути в сімейному колі.
Нічого ніколи не боялася, завжди собі ставила за таку мету і йшла до неї, не зупиняючись ніколи. Тому і сьогодні, мабуть, її мета, її така от ціль збувається. Вона зараз, зараз вона у збірній команді України з лижних гонок захищає нашу країну на Олімпійських іграх.
Родина олімпійської спортсменки розповіла про сімейні традиції та розподіл домашніх обов'язків.
Буває таке, що в дорозі вони е, ну, на протязі доби, а то й більше. Тому, ну, приїжджає, важко їй, домашній борщик, їй те, що треба.
Дома я ей кушать допомагаю готовить.
А прибирати?
Ну, прибирати не завжди це буває таке.
Перший старт завжди важко, ну його треба було пройти, розмагатися. На надію, що на наступні гонки буде краще самопочуття і ближче результати наші.
Дякуємо, ви для нас найкращі, ми вами пишаємось. Місто Конотоп з вами. Всього вам найкращого.